Складний матч, як і будь-який матч проти київського «Динамо» не може бути простий. Дякую своїй команді за гру, дякую за те, що вони виконали установку на гру. Склад матч такий був, як ми і очікували, складний, тому тільки позитивні емоції.
Колеги, питання, будь ласка.
Віталій Юрійович, вітаю з перемогою. Ви сьогодні грали три центральних захисники. Наскільки ця модель була ефективною проти «Динамо»? Якщо не помиляюся, це вперше в цьому сезоні Л Н З грає три центральних оборонці.
Ні, не вперше ми грали в різні схеми в цьому сезоні. Ми грали з Шахтарем три центральні захисники. Грали в домашніх деяких матчах в обороні п'ять три два, переходили в атаці на чотири три три. Сьогодні і в атаці грали п'ять три два. Тому ми вже грали такою схемою. І я вважаю, що ми досить якісно зіграли. Якщо взяти гольові моменти, в наші ворота не було гольових моментів сьогодні сто відсотків. Були підходи до наших воріт, але таких, щоб моментів сто відсотків не було.
Ще питання, будь ласка.
Та ще одне запитання. Як ви, як ви оціните суддівство? Тому що було дуже багато стиків, але суддя давав грати.
Ну, наскільки я розумію, дивлячись на цей чемпіонат, що зараз проходить, суддям дали вказівку, арбітрам дали вказівку, щоб вони давали грати, щоб, я так розумію, щоб був рівень суддівства з точки зору інтенсивності такий, як в хороших європейських чемпіонатах. Звичайно, якщо ти даєш грати всі моменти, звичайно, що судді в деяких епізодах будуть помилятися. Але загалом я вважаю, що досить якісно. Рівень судді сьогодні якісний суддя провів матч і не може бути ніяких зауважень. Звичайно, був момент там з одинадцятиметровим ударом, але ВАР переглянули. Добре, що є сьогодні така можливість переглянути ВАР і прийняли, на їхню думку, правильне рішення.
Ще питання.
Футболісти вашої команди дуже часто відверто симулювали, валялись на полі, ну не спортивно себе поводили. Скажіть, будь ласка, це їхня особиста ініціатива, чи це така установка, коли затягувати час, збивати темп і так далі? Дякую.
Ну, по-перше, ми вигравали один нуль, ніхто такої установки не робив, і ми цього ніколи не робимо, але є окремі футболісти, умовно, при рахунку нуль нуль Проспер, у нього такі особливості, ми на це йому вказуємо, але Він повинен мінятися, що не можемо після кожного стику валятися. Я противник цього, щоб футболісти валялися. Звичайно, що є якісь тактичні хитрощі, але загалом команда повинна достойно себе поводити на футбольному полі. Я не можу сказати, що ми сьогодні збивали так, ми збивали темп замінами, збивали темп. І дійсно були пошкодження невеликі, але такої установки однозначно немає і не буде в нашій команді.
Ще питання? Дякую.